Привітик, друзі! Мене звати Оксана і це мій рукодільний канал. Сьогодні я вам хочу показати невелику таку корисність, як я в'яжу свою п'яточку лінивий бумеранг. У мене вже ви могли бачити відео про п'ятку лінивий бумеранг. Це дуже легка п'яточка, дуже просто в'яжеться. Як на мене, вона досить гарно сидить, така собі помірна глибина п'яточки, але для декого потрібен клин підйому. Наприклад, для мене він не потрібен, бо у мене невисокий підйом. У кого дуже високий підйом, тому потрібен трошки. Але я вам покажу сьогодні, як я її в'яжу без клину підйому, і вона легко заходить, ось бачите, на таку чоловічу ногу. Так що хочу поділитись такою невеличкою корисністю, як я в'яжу цю п'яточку без клину підйому, і вона досить добре сидить на нозі. А в'яжу я її таким чином. Неважливо, чи в'яжете ви від миска, чи в'яжете ви від пагомілка. Дов'язуємо до початку в'язування п'яточки, і зараз я вам покажу, що я роблю. Я в'яжу досить вільно, і це у мене спиці 2,5, і тут у мене є основна ниточка Ярослав, ось така, і додаткові ниточки тоненькі. Так що у мене тут набрано по 22 петлі на кожній спиці. Це у мене буде верх шкарпетки, а це у мене буде низ, де буде п'яточка. Тут, де у мене п'яточка, на такій кількості петель, я роблю ось такі маніпуляції. Я перезнімаю із спиці, які йдуть на передню частину, по дві петельки додаю до спиці, на якій буде п'яточка. Додаю з цієї сторони дві петельки і з цієї сторони дві петельки. І загалом у мене це буде 22 плюс 4 петельки, 26 петель. Якщо у вас більше петель, якщо ви в'яжете там на 60 петлях, чи на 56 петлях, чи вже там дивитесь приблизно, можна додати і по 4 петельки. Ну, я роблю ось так. Зараз я ці петельки перезніму. Ось тут вони у мене вже дві будуть пров'язані, бо вони у мене пров'язані з цієї сторони вже. І з цієї сторони так само додам сюди дві петельки.
Ось так. І тепер ці петлі ми з вами ділимо на три частини. Тут у мене 26 петель, ну, на 3 воно так не ділиться. Тоді я залишу на середину більшу частинку, наприклад, ну, зазвичай я залишаю на серединку 1/3 частину. Тут я залишу більшу частинку, 10 петель залишу на серединку і по 8 петель по боках нам треба буде збавити. Збавляємо таким чином. Якщо ви дивилися мій майстер-клас про лінивий бумеранг, ви вже бачили, але я вам трошки покажу. Так, ці дві у нас вже пров'язані, тому що я їх перезняла з тієї спиці. Далі ми в'яжемо до кінця рядочку. Покажу сам принцип в'язання п'яточки. Якщо хтось не бачив, але все одно трошки покажу. Дов'язуємо до останніх двох петельок. Так. І останні дві петельки пров'язуємо лицевою за передню стінку дві разом, ось так. Далі повертаємо роботу і знову першу перезнімаємо просто, це у нас буде як кромкова. Далі цілий ряд виворітніми, тому що це виворотня сторона. І так само, як на лицевому рядку, так само і на виворотньому рядочку ми будемо пров'язувати дві останні петельки лицьовою, дві разом, ось так, останні дві петельки лицьовою за передню стінку. Так. Тепер знову повертаємо роботу і знову так само в'яжемо. Лише уже в цьому рядочку, поки ми в'язали з вами по колу, то у нас останні петельки лежали добре, так як нам потрібно. А зараз, як ми будемо ось такими поворотніми рядами в'язати, то нам потрібно буде перед останню петельку розвернути. І стільки всього ось тут. Так, пров'язуємо до кінця.
У нас залишається на спицях дві петельки, і передостанню петельку ми просто з вами розвернемо ось так, щоб ми могли взяти за передню дужечку і пров'язати так за передню стінку дві разом лицьовою. Далі знову продовжаємо, і ми з вами будемо ось так збавляти петлі, поки у нас посередині не залишиться 10 петель. Це робимо самостійно. Так, збавила я петлі. У мене залишилось 10 петель на спиці, і зараз ми їх будемо знову по бокам з цих дужок піднімати. Пров'язуємо 10 петель. Пров'язали 10 петель, і зараз у нас перша дужечка ось тут, де у нас дві петлі разом. Їх добре видно, ці дужки. Ось перша дужка, я піднімаю з неї петельку 11. Далі розвертаю і так само в'яжу у зворотньому напрямку виворітними. Уже наші 11 петель. Першу петельку перезнімаємо, підтягуємо, щоб у нас не були там дірочки. А далі в'яжемо, звичайно, виворітніми петлями. Так, 11. І тепер ось тут у нас так само дужечка є, але ми її ось так, я її піднімаю, щоб можна пров'язати виворітньою петлею. Ось так. Тепер перевертаємо, підтягуємо першу петельку, знімаємо її як кромкові, підтягуємо і знову в'яжемо. Так, нам треба підняти всі петельки, щоб у нас у загальному на спиці залишилось, щоб у нас у загальному на спиці було початкова кількість петель. Тобто у нас було їх 26, 22 і плюс 4, які ми додали по бокам. Так, знову піднімаю петельку і таким способом добираємо всі петлі. Далі з вами ми зустрінемось і покажу, яку я тут маніпуляцію проводжу, щоб у мене ось тут не було дірочки. І так, пров'язала я всі петельки, підняла всі-всі по бокам, і у мене на спиці 26 петель. Тепер мені так само, як ми додавали сюди по дві петельки, нам так само треба їх повернути на ось цю спицю. Тобто дві петельки перші я повертаю сюди, Це як першу петельку я повертаю, другу вже одразу пров'язую, щоб вона там була у нас вже пров'язана на спиці. І так само з цієї сторони дві петельки я повертаю на спицю передньої частини нашої шкарпетки. Ось так. Зараз ми їх будемо пров'язувати і ось як ми їх будемо пров'язувати. Так, ці петельки всі пров'язуємо. У нас тепер буде 22 залишилось тут. Так, у нас залишилось 22 петельки, всі 22 петельки пров'язуємо лицевими петлями. Тепер переходимо на в'язання передньої частини. І зараз у нас ось тут така картина. Ці дві петельки ми перезняли, і в нас тут така дірочка утворилася. Зараз ми її будемо маскувати. Так, першу петельку пров'язуємо лицевою, другу петельку пров'язуємо лицевою, і тут у нас ось така дірочка. Тепер нам треба переставити нижню петельку з нижнього рядочку сюди і пров'язати із третьою петлею разом. Ось так. Так, щоб у нас ця дірочка закрилась. Тепер пров'язуємо далі петлі на цій спиці, де у нас перед шкарпетки, верх шкарпетки. Пров'язуємо знову до того місця, де ми переставили дві петельки, і в нас так само там буде така ніби дірочка, утворилась у нас така дірочка, такий проміжок. І зараз нам так само потрібно буде пров'язати цю третю петельку із петелькою попереднього ряду. Ця петелька, дивіться, спочатку я піднімаю ось цю дужечку, Так, це петля попереднього ряду. Ось так. І ця петелька, і ми їх пров'яжемо дві разом за передню стінку, ось так, щоб у нас трошки ця дірочка замаскувалася. Тепер пров'язуємо дві петельки, які ми переставили з попередньої спиці. І тут у нас ці дірочки затягнулись. І ось таким чином ми гарно маскуємо ці всі дірочки, які у нас утворились після того, як ми <laughs> перекидували петельки і в'язали поворотні рядочки. Далі в'яжемо так само вверх, вже пагомілок, або якщо ви в'яжете зверху, то в'яжемо стопу, і тут у нас все має бути гарно і без ніяких дірочок. Все, ось такий коротенький майстер-клас сьогодні. Така собі невеличка корисність, але, я думаю, потрібна. Все, дякую всім, хто мене дивився. Обов'язково підтримайте мене вподобайкою, якщо вам сподобався майстер-клас, і пишіть свої коментарі, всім відповім. Дякую всім! З вами була ваша Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесиків. Па-па!